Вже півтора року, з 24 лютого 2022 року, вихованці дитячого садочка номер 68 навчаються дистанційно. Про повернення у заклад мріють і діти, і їхні батьки.
Батьки дуже хочуть. В садочок вони постійно приходять, питають, коли ми відкриємося. Так вони бачать, що в нас зробили утеплення, що зробили укриття. І вони сподіваються, що скоро ми вже відкриємося і діточки прийдуть до нас в садочок.
Фасад будівлі вже утеплили, замінили вікна та двері. Зараз облаштовують евакуаційні виходи. Освітні заклади модернізують по всьому місту. На це Дніпро отримав від Європейського банку реконструкції та розвитку черговий транш на підвищення енергоефективності.
Наразі в 21 закладі зараз тривають роботи, в 9 будуть розпочати найближчим часом та в 6 до кінця року теж приступять до робіт. Поки що це утеплення, але також замінюють вікна, де це необхідно, так як департамент раніше масштабно вже замінював, тому те, що залишилось, те замінюють, так сказати.
Дитячий садочок номер 68 найближчим часом буде готовий зустрічати своїх вихованців. Тут вже облаштували всім необхідним укриття.